Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Були тільки що на базарі, на вулиці сьогодні вже прохолодно, хоч і п'ятнадцять градусів було, але вітер, хмарно, прохолодно дуже. Їздили, бо хочу зробити салат, е, такий як лечо з фасолью. От знайшла фасолю в одному місці, сто гривень кілограм. Ось це така біленька, і взяла з такої ще рябенької собі. Ну, я взяла більше, хай буде. Перчик взяла тридцять гривень. Помідори ще знайшла по двадцять, а так уже і по тридцять, мікада п'ятдесят, і навіть шістдесят була в деяких місцях, вже піднімаються ціни. Це що в мене? Корейська моркву взяли трошки і крабових палочок заморожених взяла собі в морозилку, покладу. Взяла кусочок сулугуні, по-моєму, двісті вісімдесят кілограм, лаваш кукурудзяний взяли. І ось такі ковбаски, також двісті вісімдесят, ні, двісті сорок. Вертуту і хлібчик взяли такий ромашку, дуже смачний. Кришки взяла сто шістдесят, ось такі от біле напилення якесь. Цибулька молоденька, звісно, пучок вообще. У мене моя тільки-тільки з'являється. І взяла, взяла трошки моркви ще, бо в мене цей год моркви зовсім немає. Так, щось такі наші покупки. Я ж кажу, ми були б і не їхали, а так треба було мені на салат фасолю, та овочі таке трохи взяли. Та й все. Полила вже всі вазони, я завжди їх поливаю або в суботу, або в неділю. Та й хочу зараз піти досіяти травичку. Я прокопала ту доріжку, де до вольєра, бо таке щось паре, дуже хмарочки з'являються. Показує на одному сайті на дощ, на іншому показує, що нема дощу, ну, хто його знає. І хотіла вам всім дуже подякувати за привітання. Навіть не очікувала, що буде так багато привітань. Дуже-дуже вам вдячна. У мене тут уже зійшла перша травичка, яку я посіяла. Видно такі зелененькі голочки.
Сьогодні ще посіяла ось тут. Так паре, і он стало затягувати, так тільки що гриміло. Так що ще може бути дощик. О, як гуркоче. Це який богомол. Це ще маленькі, такі бувають здоровенні тут. В минулому році взагалі такого великого бачила. Дуже-дуже великого, як три цих, напевно. Він такий якийсь був коричневий, навіть не зелений. Так що затягує. Принесла свій <laughs> невеличкий врожай кабаків з городу, тільки що швиденько забрала, бо воно яке синюшне. Затягує добренько, там аж сіре. Так що ще, можливо, піде дощ, бо дуже парить. Сонечко ось зараз вийшло, то так прямо добре припікає і паре. Пече добре. Як горіх пожовтів ось там моментально. Листячко жовте стає. Так що чекаємо на дощ, ну хоч би не було страшної зливи ніякої. Вже мені допомагає помічник на цій частині. Вже вирвали майже скрізь траву. Там уже Сережа трішки перевин. Йому краще перекопувати і так вибирати. А я тут ось вискубла всю травичку, зараз тільки.
Я його підкопую і потім забираю.
Ну, тобі, бач, тобі так більше удобніше. Ось там принесе трошки землі, ще треба буде підсипати, бо там, де була яма, вже два рази підсипали і все одно.
Які два, вже більше.
Ну, основну таку багато землі, то ми два рази я навозили. Все одно трошки просіла. Весною, да, я ж навозила. Чи осінь, я вже не пам'ятаю.
Ну, ми кожного року його навозимо і весною, і сапою засипав.
Да, то знову просіло. <clears throat> Хто не знає, то ми як купили будинок, тут було викопана яма і обложена цеглою. Вони мали будувати тут літній туалет. От.
Оце тоді.
Да. Ну, і тут було оце все загороджено, було такий літня загородка для курей. Там, де у нас вольєр, то був літній сарайчик для курей. Да, такий курничок літній. Ми зробили з нього вольєр, постелили там пол, загородили.
Ну, правда, ніхто там в ньому не живе, так. <laughs> Да, да.
Зараз до цибулі сушити.
От. А цю яму цеглу Сережа вибрав, і ми її засипали, і тому земля просідає, воно ще недобре втрамбовано, то зараз прийдеться знову трошки привезти трави. Ну, думаю, що сьогодні ми тут справимося.
Все.
Перекопаємо, то вже все засію.
Яку ванілу зробили.
Травичка вона така гарненька, зелененька вже, сама перша. На сонечку, яка вже гарна. Ну, головне, щоб росла. Бо з нашою спекою нічого не хоче рости тут. Вдвох скоріше, краще. Самою довго, поки все вискубиш, скопаєш. Вдвох набагато легше, краще. Всім ще раз привіт! Сьогодні в нас вже неділя. Їздили сьогодні на сьомий, бо Сережі треба було купити кросовки нові. Його вже геть зносилися, не знаю вже скільки років він їх носив. Ну, такі літні. Колись ми з Америки йому купували через Амазон. Adidas дуже хороші. Мої ще цілі, ну, я сильно де ходжу, а його вже зносилися такі. Їздили купити йому нові. Так багато всього позакривалося, контейнерів дуже багато. То так, де що знайшли, зразу ми пішли по центральній, ну тут де такі ціни <laughs> самі-самі такі недешеві, як то кажуть, то там і по дві тисячі шістсот кросовки, і по тисячу шістсот, а вже пішли туди нижче, там те ж саме і набагато дешевше, бо я колись сама торгувала, то знаю, як все залежить багато і від оренди, ціни. От, так що у якості я трошки розбираюся по взуттю. От, то купили йому також сіренькі, як у нього були. Дуже багато контейнерів закрито на сьомому. І неділя, але людей взагалі дуже мало було. Раніше в суботу, в неділю народу повно. А це вихідний, і людей, можна сказати, що зовсім не було. Собі купила от сумку ось таку. Зараз пішла мода ось ці. Такий полумісяць, як вона називається. Така вона з тканини. От. Мені подобаються такі. шістсот п'ятдесят гривень. Там була така ж сама, ще багато карманчиків тут було. Ну, взяла таку більш простішу. Можна було на зиму, до куртки, до пуховика. От, бо ці дермантин, кожа.
Не хотіла я. У мене такий рюкзачок схожої тканини. От, і взяла таку ж собі сумку. І взяла новий кошельок собі ось такого зеленого кольору, бо мій також вже тут пощисувався. Гарненький такий, чотириста гривень. Ось так от. І Сережині кросовки. От, покажу вам. Ось такі ми дивилися, в деяких контейнерах були і по тисячу шістсот, дуже схожі, по тисячу двісті. А ці ми знайшли, пішли далі, далі туди. От. І знайшли вже залишки за вісімсот гривень забрали. Дуже схожі на його, але у нього Adidas. От, не знаю, як будуть носитися, ну, удобні. На нозі гарно виглядають. Такі. Тут уже залишилося, як то кажуть, тепла. От. Але його вже такі, вони дуже зносилися, вже тут почали такі розтріпуватися трішечки, де згиб іде. Так що буде йому щас і ще на слідущий рік. Ну, скільки проносить, скільки й проносить. А так гарненький, мені подобається. І колір гарний, от, і вони легенькі. Ну, головне, що йому подобається. Оце саме головне. Приїхали, пообідали, трошки відпочили і зараз будемо доробляти, бо вчора не встигли. Таке тут, тут така пирійка, що жах. І ось там ще біля доріжки є такий пляс пирійки. Дуже важко її вибирати, ті корні повно. Так що зараз будемо докопувати. До речі, сьогодні купили ще одну лопату, <laughs> щоб було дві. А то однією хтось один тільки може працювати. Так що сьогодні придбали ще одну таку ж саму. Якщо треба буде копати, то будемо вдвох, буде швидше набагато. Подивіться, який сьогодні вже газончик зелененький тут під черешнею. Вчора який був гарний, сьогодні ще кращий зробився, зеленіший. Заїжджали ще в Епіцентр, купила ось такий великий мішок ґрунту, керамзит. От, а це вчора купила на базарчику. Не знаю, ось таку хвойну рослину. Така вона м'якенька-м'якенька хвоя. Казали, що вона як яйцем росте. Невелика, я знаю, можливо, десь до метра, метр двадцять в висоту. Так як я зрозуміла. Назву загубили. От, м'якенька-м'якенька така. От, і ось такі о. Ось це можжевельник козацький, Андора компакта. От. А це таке, як кругленьке, розвалюється. Такий кущик буде. О, називається Туя Катіграс Б'юті.
Такого кольору вона також буде невелика. І цей можжевельник теж не буде великим таким рости. Оці по сімдесят п'ять рослинки купила, а цей кущик за сто п'ятдесят. Гарний. Така ось хвоя в нього. Не знаю, можливо, хтось знає, що це за рослинка така. Ну, що за хвойна рослина, яка назва її. Напишіть, будь ласка. Засіяли ми все-таки сьогодні цю частину, бо Сережа завтра на роботу. Я би тут сама довго ж греблася. Довіз ще землі знову, ось тут три відра досипали, де ця виямка, не знаю, чи буде ще всідатися, чи ні. Добре утрамбував, от у нього така. Він щось собі робив, не пам'ятаю, щось трамбував, як заливав там обмостку. Та й пройшовся тут добре все затрамбував. Залили все добре, аби головне, щоб росло. Бо з цією спекою, не знаю, нічого тут не хоче рости, все печеться від того газону, що я сіяла, і сліда не залишилося. Ось тут так зробила, получиться ось такий от переход звідсіля, ось туди до вольєрчика буде газон. От. Ще мені треба буде звідсіля здерти ось цей спориш весь вирвати. І ось тут за цими от можжевельниками також все перекопати. Ну, тут буде потім сплошний квітник. Ну, буде гарно, я ж кажу. Головне, щоб росло. Зараз восени то буде добре рости. От. А потім, хто його зна на слідущий рік. Той газон також на осінь, навіть на весну був який ще гарний. А потім почалася спека і все моментально поспікалось, хоч як я його не заливала, нічого не росло. Вітер зривається. Так що ось такі у нас от справи. Засіяли все, слава Богу. Я ж кажу, головне, щоб росло. Буде рости, буде травичка тут зелена, то буде краса. Так що ось так минув ще один наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.